До посту ЕКАДАШІ залишилося 7 днів. 7 днів до нашої неймовірної трансформації, до життєвих змін, до дня, який спалює негативну всю карму, який покращує здоров'я, налагоджує роботу організму. Просто до цього чудо дня залишилось всього 7 днів, один тиждень. Налаштовуйтесь на найкращий результат, налаштовуйтесь на легке проходження посту ЕКАДАШІ. Наголошую, кожен раз все по-різному проходиться, залежно від того, які процеси організм проживає. Якщо у вас в перший раз боліла голова, не значить, що буде боліти в наступний і так далі. Це стосується всього. Дуже бажаю вам прекрасного ЕКАДАШІ, приєднуйтесь, проходьте його зі мною, ми вже будемо четвертий раз проходити піст ЕКАДАШІ. Це неймовірна практика, яка допомагає дійсно змінити життя і усвідомити важливі моменти. Якщо ви хочете проходити піст ЕКАДАШІ в закритій групі, в колі однодумців з моєю підтримкою, моєю мотивацією і з додатковою інформацією, пишіть мені в особисті повідомлення. Слово ЕКАДАШІ, я надішлю інструкцію, як приєднатися до нашої особливої закритої групи.